У Державній податковій інспекції нагородили кращих волонтерів року. Добровольці, які допомагають податківцям інформувати населення про норми чинного законодавства та зміни у податковому кодексі, отримали грамоти та подарунки. Заохотили дітей флешками, підручниками «Основа податкових знань», календарями та приємними канцелярськими дрібничками. Та старалися юні волонтери, як розповідають вони самі, не заради нагороди.
Мені подобається те, що ми спочатку виховуємо культуру в собі, а потім її розповсюджуємо на інших людей. Також ми допомагаємо податковій службі розповсюджувати різні бюлетені, які допомагають людям в оплаті різних налогів, ну і так далі.
Волонтерський рух діє при податковій інспекції вже більше 10 років. Помічників податківці обирають серед студентів коледжів та технікумів. Найцінніші якості для майбутніх волонтерів – активність, відповідальність та зацікавленість. Допомагали волонтери і в Асоціації платників податків. А під час відзначення найкращих вдячна голова ради територіального відділення запропонувала студентам проходити виробничу практику в асоціації.
Діти дуже культурні, дуже поважні, цікавляться тим, що доводиться до кожного громадянина, тому що, як я вже в поздоровленні казала, що платником податку стає людина, як тільки вона народжується. Тому в цьому віці для них це дуже цікаво знайомитися з тими нормами і що їм буде легше жити в суспільстві.
Як розповідає керівник волонтерського загону «Податківець», велике позитивне значення має те, що студенти-волонтери виконують не механічну паперову роботу, а постійно спілкуються з людьми.
Ми ходимо як волонтери в дитячі садочки, школи, коли проводяться конкурси малюнків на тему податків, пояснюють вони діткам, наскільки важливо, що таке податок, наскільки важливо для держави сплачувати податок, скажімо, в оформленні тих чи інших заходів.
День для нагородження обрали не випадково, адже 5 грудня у всьому світі відзначають Міжнародний день волонтерів, який також називають Днем добровольців в ім'я економічного і соціального розвитку.